У Смілі напередодні різдвяно-новорічних свят у міському будинку культури відбувся благодійний концерт для дітей, які потребують особливої підтримки. Захід об'єднав міську та районну владу, представників християнської місії «Милосердя та здоров'я», благодійників і творчу молодь Сміли.
Від міського голови, від всієї громади, всім вам міцного здоров'я, наснаги і щоб двадцять шостий рік, який вже там десь стукає в віконце, приніс нам перемогу довгоочікувану. Незвичайно від всіх хочу подякувати наших меценатів, тому що без них дива не можуть бути. І сьогодні ви отримаєте і подарунки, і виставу, і художні номери. Я думаю і сподіваюся в цьому, що вам буде цікаво і приємно. Святами щасливого Різдва і переможного нового двадцять шостого року.
Ці два Івани зробили неймовірну роботу, подару-, хочуть подарувати вам дійсно свято. Разом з діточками Германії спакували вам хороші цінні подаруночки, вклали туди частинку свого серця. Це ті люди, які піклуються за нас, українців.
Після вітальних слів святкову програму відкрили творчі номери у виконанні вихованців Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості.
Новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра.
Цього дня запросили понад три сотні смілянських дітлахів. Разом з командою християнської місії «Милосердя та здоров'я» вони залюбки співали колядок. Кульмінацією заходу стала різдвяна театралізована вистава про народження Ісуса Христа, шлях волхвів, благовіщення та події святвечора. У виставі взяли участь актори-аматори, представники християнської місії «Милосердя і здоров'я».
І ось ти в утробі зачнеш, і сина народиш, і даси йому ім'я Ісус.
Добре, Йосифу, лише візьму пелюшки, щоб можна було сповити дитя, адже нашому синочку скоро час з'явитися на світ.
Погляньте скоріш, тут така дивовижна зірка.
Я ніколи раніше такої не бачив.
Немає ніякого царя, окрім мене. Хіба не бачите? На мені корона, царський одяг, палац, слуги, багатство. Погляньте!
Так, ніхто не сперечається, що ти наш цар. Але якщо вірити пророцтвам, то діва повинна народити наймогутнішого царя, тобто Спасителя для всіх. І цей
Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи.
Під час концерту зі сцени також пролунала спільна молитва за перемогу України та збереження дитинства. Члени місії вже понад тридцять років мешкають у С Ш А, однак з початку повномасштабного вторгнення системно підтримують українських дітей та громади.
Христос народився! Він народився в цей світ, прийшов Ісус Христос, Син Божий, щоб ви і я мали життя, життя не в війні, а щоб ми життя мали в мирі, бо Він приніс мир. Боже, хай милість Твоя в новому році прийде на кожного з вас, дітки.
На завершення свята діти отримали різдвяні подарунки від благодійників з Німеччини. Допомогу надали партнери з міста Бохум, які забезпечили велику кількість подарунків для дітей громади та району.